Мотопробіг 2024 зібрав у Вінниці майже дві сотні байкерів з усієї країни. Свій заїзд довжиною майже в 40 кілометрів вони присвячують захисникам України. За кермом цього двоколісного красеня Олександр Юзвенко з позивним «Матрос» вже 5 років. На закритті цьогорічного мотосезону чоловік найстарший учасник. Втім, каже, за кермом байка почувається на 18.
Ще в юності я любив мотоцикл, у мене була ЧЗ 350, ретро мотоцикл був, да. І вийшов на пенсію і з моря на берег і сів на байк.
З Одеської області до Вінниці приїхав Сергій. Мотоспорт у його житті ще з 14 років. Каже, закриття сезону – це знакова подія для кожного байкера, тож не зміг пропустити заїзд.
Це друга атмосфера, це така, словами це не об'яснить. Це хто мотоцикліст, мене зрозуміє. Тут це воно в душе.
До заїзду приєдналися байкерські спільноти, серед яких, зокрема, і мотоклуб ветеранів війни.
Ми спільно з колегами організували даний захід, на протязі чого ми будемо збирати кошти на підтримку Збройних сил. Рухаємося через місто Вінниця, через всю Вінницю проїжджаємо по Соборній, тобто по центральній дорозі йдемо. У нас буде свій супровід, супровід швидкої, супровід поліції.
Стартують мотоциклісти з Вінницьких хуторів. Довжелезною колоною рухаються до центру Вінниці. Кінцева локація – село Ільківка. Тут для учасників розгорнули польову кухню, влаштували концерт, активності і благодійний аукціон на підтримку Збройних сил.
Наша основна мета – це зібрати на 35-ту бригаду, перший батальйон мінометний. У нас сьогодні будуть різного виду аукціони, тобто тубуси підуть з молотка, картини.
Загалом до закриття мотосезону 2024 долучились 284 байкери. Під час заходу вдалося зібрати 32 тисячі гривень. Половину грошей направлять на купівлю супутникової системи зв'язку для оборонців. Решту передадуть волонтеру для виготовлення скидів для БПЛА. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».